Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус. Ми тут розмовляємо про косметологію і сьогодні поговоримо про зимовий догляд. Коротко і по суті. В чому полягає зимовий догляд? В тому, щоб правильно зреагувати на зміни е, вашої шкіри в зимовий період. Що відбувається в зимовий період? Це те, що стає холодно, ми закриваємось в приміщеннях і на вулиці мороз. В приміщеннях дуже сухе повітря, це призводить до висушення шкіри. На вулиці мороз, це також висушує шкіру і знижує здатність шкіри тримати удар, тобто знижує функції захисту шкіри. А чому? Тому що салові залози працюють менш активно, потові залози менш активні. Як зміни клімату впливають на твою шкіру? Ті е, жінки або чоловіки, які взимку користуються пілінгами, якраз сезон пілінгів, різні процедури, мезопроцедури. Що треба робити? Дві такі головні думки. Зволоження, захист. Зволоження, захист. ес пе еф включно. У кого вже вікова шкіра, або чутлива шкіра, або якісь дерматози, то та шкіра потребує особливого догляду і потребує живлення. На що я хочу звернути увагу? Перше – вмивання. Вмиватися все одно треба, але чим? Агресивні вмивалки ховаємо. Не треба нам агресивних умивалок в зимовий період. Що треба? Умивалки, які одночасно зволожують і відновлюють гідроліпідну мантію. Ну, на першому місці від histomer умивалочка від серії Гідретін. Це паста. Вона одночасно знімає макіяж і вмиває для всіх типів шкіри. Для всіх типів шкіри, тому що вже жирна шкіра стає нормальною. Також від Каетани вершки, у них є жовті, білі, всі види вершків. Ну і, звичайно, від Есе будь-яка умивалочка, чи така, чи така. Натуральні умивалки, вони очищувати шкіру без подразнень, без пересушування. Наступний етап. От зранку ми умилися, що далі робимо? Дивимось на своє обличчя, дивимося, який тип у нас шкіри. Якщо шкіра нормальна, не потребує особливого такого захисту, то достатньо легкого сонцезахисного крему. Тому що плями все одно з'являються, активність ультрафіолетового проміння нікуди не дівається. Значить, що я люблю? У кого чутлива шкіра, схильна до атопічного дерматиту, то дуже класні натуральні креми аптеки Зубицьких, от я вже використала, по суті. У них декілька видів кремів на абсолютно натуральній основі з активними речовинами і маслами. От я, наприклад, собі вибрала крем «Кримська троянда». Дуже рекомендую. Мені дуже сподобався. Я раджу не перезав... не перевантажувати шкіру.
Берегти її, тобто давати їй достатнє живлення, достатній захист, а особливо, якщо ви ще користуєтесь мейкапом, то оцей крем може бути основою як мейкап, тому що взимку сухе повітря, і виходить, що і мейкап такий, він теж вологу на себе бере. Щоб зберегти шкіру зволоженою, треба її підготувати до мейкапу. От натуральні креми, креми для чутливої шкіри від серії Hi-Series, а це у кого нормальна або стала нормальна жирна шкіра. Прям чутливої шкіри крем Pro Rose, він більш такий міцний, як і Pro Age Hi-Series. Але е, зволоження, от лінійка histomer розрахована на більш нормальну шкіру. У нас шкіра пересушена, у нас вода така жорстка, тому треба звертати увагу на більш насичене зволоження. Формула двісті один, чотири види кремів, вони всі підходять по типам шкіри. Що я хотіла сказати про мейкап? Це ми завершуємо денний догляд. Мейкап, тональна основа. Від Esse тональна основа Foundation. Я беру два, і тут ес пе еф тридцять. Тобто ви получаєте одною пулею, убиваєте трьох зайців.
Oh my God.
Натуральна тональна основа, вона зволожує, вона живить. Це для нормальної шкіри піде, для сухої треба підготувати шкіру. І вирівнює вам тон. Далі ви вже малюєте, що собі хочете, але є уже ес пе еф, є зволоження, є живлення одною тоналочкою. День ми прожили. Приходимо додому, що робимо? Звичайно, змиваємо макіяж, тільки що сказала, а далі що? А вечір – це час зволоження, тому що якщо ви зранку нанесли зволожуючий крем, вийшли на вулицю, ви собі зробили погану послугу. На морозі зволожуючі креми погано впливають на шкіру. Зволожувати треба у вечірньому догляді. І що ми робимо для зволоження? А якщо просто, значить ми вмилися і наносимо зволожуючий крем від histomer Hydra ікс чотири для всіх типів шкіри, чотирирівневе зволоження шкіри. Також бюджетна серія в Каетана є лінія Ламінарія. Зволожуючий крем, ви ним користуєтесь для всіх типів шкіри. От, наприклад, цього недостатньо. Ви бачите, що зморшки йдуть, посірілість іде, стрес у нас нікуди не дівається. Що треба робити? Звичайно, маска очищувальна з глиною, то кому треба, і зволожування. Будь-які альгінатні маски. Будь-які. Маски з муцином равлика, маски з гіалуроновою кислотою. Тобто все-все, що ви можете, ви можете собі масочкою вдома наносити. Пам'ятаємо, обличчя, шия, декольте, то в ідеалі дуже класно буде. Що в моєму арсеналі від хістомеру, от, наприклад, від формули двісті один, оця масочка для шкіри, крім жирної. Вона покращує стан судин, живить шкіру, робить її більш м'якою, зволоженою, насиченою. Раз на тиждень. Далі, зволожуюча маска, також для всіх типів шкіри. В продажу є саше масочки. Наносьте, зволожуйтесь. Жирної шкіри із серії двісті один є маска Цинк О. Вона по вигляду як масло, така от жирненька, але дуже гарно зволожує зневоднену жирну шкіру, стягує пори, і жирна шкіра стає така жива, м'яка, рожевенька, дуже класно. Я хочу сказати ще на, на фініш, чому довго мене так не було в ефірі. Бо на мене повпливала ожеледиця. Зимовий догляд мій накрився, тому що попала я в халепу з ожеледицею. Послизнулася, зламала собі руку, і мені два місяці випало з мого життя. Так що будьте уважні, дивіться під ноги. Головні думки – це реагувати на зміни своєї шкіри, зволожувати обов'язково, захищати обов'язково, кому треба, кому є така потреба, то і насичувати всіми корисними елементами. Пам'ятаємо моменти, зволожуємо вечором, захищаємо, насичуємо у ранковий догляд. І все.